Всім шалений привіт з Харкова. Я стою в центрі, самому серці Харкова, на площі Харкова. Сьогодні у нас була не дуже спокійна ніч, прокинулись ми не дуже спокійно. Але я хочу розпочати свій в'язальний влог і вирішила, що краще знімати десь з якихось різних локацій. Запрошую вас до нього, до перегляду і буду показувати, як в мене буде проходити мій в'язальний тиждень, тому що він тільки-тільки починається. Всім приємного перегляду!
Ну що ж, мої дорогі друзі, я вже вдома, звичайно, і коли я знімала той попередній малесенький шматочок <laughs> відео, чесно кажучи, я навіть не думала, що я буду приймати участь в новому спільному проєкті. Цей спільний проєкт дуже простий, нічим він нас не зобов'язує, це той самий в'язальний влог. Ну, як не зобов'язує, трішки є зобов'язання, а <laughs> мова йде про звільнення спиць, гачків, пензликів, п'ялець, ну все, що завгодно, над чим ви працюєте. Тому до цього проєкту може доєднатися будь-яка майстриня, неважливо. Мова йде про те, що нам треба <laughs> якомога більше завершити проєктів. Цей проєкт Оленка Буганова започаткувала. В неї на каналі були такі відео перед тижнем шалених стартів, і в нашій спільноті дівчатка запропонували, <laughs> давайте організуємо і такий проєкт, адже він багатьом потрібен. Тому я дуже з задоволенням приєдналася до цього проєкту, дуже цікава ідея, звичайно. Я завжди слухала Оленку, <laughs> ці відео мені дуже до вподоби, тому я з задоволенням долучаюся, тому що, мені здається, це буде таким мотиватором, хоч максимально просунути якісь проекти. Тому я зараз вам покажу, що я беру з собою на цей тиждень, що я хочу, дуже хочу завершити. В цілому в мене була така думка, але, знаєте, ще так, ну, не завершу, то й не завершу, але <laughs> тепер проект мене буде підстягувати, давай завершувати. Ну, то видно буде, що як у нас вийде. Ви бачите перед собою мою корзинку, і в цій корзинці два проекти, які б мені дуже хотілося завершити саме на цьому тижні, який <laughs> буде. Сьогодні у нас понеділочок, я покажу, скільки в мене що, поставлю разом з вами маркерочки і <laughs> скажу ще, що я буду робити, але той проект я не планую завершити. Хоча, якщо я його якимось дивним чудом завершу, то, звичайно, я буду просто дуже задоволена. Ну і давайте перейдемо до того, що ж я планую в'язати і які я буду ставити маркерочки, де і що. Достаю свої проектики. Так, як ви бачите, перед вами дві пари шкарпеточок.
Хто дивився мій попередній влог, той пам'ятає, що в мене завершилась зелена пряжа, мені її недостатньо, і я нічого з цим не можу поробити. Як би я... О, вибачте, будь ласка, сусід автомобіль ремонтує. Ось так треба, <laughs> мабуть. І все рівно вам, мабуть, буде чути, як воно газує. Ну, вибачте. Ну, мало ж пряжі, не вистачає на мисочок, хоча я вже і почала його закривати. Я вже зробила 1, 2, 3, навіть 4 збавляння, тобто, ну, ще 2-3 збавляння і було б готово, але це не гарно. Тому я ставлю маркерочок ось тут десь, приблизно він буде стояти на цій шкарпеточці, ну, тому що я його розпущу і буду в'язати все ж таки в техніці Helix. Дякую вам за ваші поради, це дуже цінно. Мені писали, що техніка Helix в цьому випадку буде найбільш оптимальним варіантом. Тим паче, в мене є з чим я її поєднувати. Мені б дуже хотілося завершити, тому що в мене є залишок білої пряжі, і мені треба буде розуміти, або я цей залишок <laughs> потім приміню для іншої шкарпеточки, бо в мене ще вже нові плани. Вже на нову шкарпетку я, вже на дві пари шкарпеток я продумала. Про це, звичайно, розповім в стартах, але зараз поки що я не буду нічого казати, подивитись саме в стартах, про що йде мова. Так, тут я ставлю маркерочок і тут на малюночку я якраз знаходжусь на моменті вив'язування ось цієї серединочки красивої, жовтенької. І я вирішила, не буду брати ту ниточку жовту, яка вже відмотана, а візьму звідси жовтеньку ниточку. Знаєте для чого? Для того, щоб потім не ділити, не... якщо десь в якусь шкарпетку я захочу вставити оце все задоволення, то я краще буде вже розділена навпіл однозначно. Тому ось так. І давайте на цю шкарпеточку я також знайду маркерочок свій вільний. Треба знайти свою упаковку маркерочків, куди я діла, яку я отримала з Китаю. Щось я її не можу знайти в квартирі в себе. Ой, якась я не зібрана, не серйозна. Так, ставлю сюди і ось так. Тобто на цій шкарпеточці ось така ситуація, на цій така. В першу чергу я буду вив'язувати тут малюночок, дов'яжу квіточку. Тобто вже є, ну, трішки менше половинки, тобто на два ряди менше, ніж половинка. І потім я вже піду вив'язувати, звичайно, спочатку п'яточку з клином, а вже потім також піде техніка Helix. Ось так. Ну, Звичайно, я і це, і це буду брати в роботу, ну, поки що я працюю над цим. Спиці там вільні, можливо, я навіть і цей зразу <laughs> завершу, а вже потім розпущу і буду його робити. Але дуже хочеться, щоб ці шкарпетки були готові на цьому тижні. Правильно? Правильно. Йдемо далі. Наступний мій проєкт. Мені дуже, звичайно, хочеться, щоб він був завершений. Я не впевнена, звичайно, але дуже-дуже-дуже хочу. І я буду намагатися, зараз вище камеру підніму, намагатися робити все можливе, щоб завершити ці проекти. Тобто, бачите, в роботі поки що два проекти, але, ну, бо треба їх завершувати, максимально працювати над ними. І так, що ж я буду робити? Це моя туніка. Вирішила, що буде туніка. В цілому пряжа, бачите, так добренько підтанула. І тут, і тут на конусі, хто, бачите, стільки вже залишається, не так і багато. Але в мене сірої ще, маю на увазі, віскоза є, ну, то таке діло. І я відв'язала вже доволі непогано довжину. Чесно кажучи, я маю картинку, яким чином я завершу низ, бо у мене до цього не було перед глазами, перед очима картинки. Так, мені потрібно поставити маркер, звідки я починаю, і треба, мабуть, його обрати якимось іншим, ось чорненьким зроблю кольором, аби мені не заплутатись. Знаєте чому? А все тому, що оцей в мене маркер, тут сіренький такий, стоїть, я ним відмічаю місце, де я робила останню прибавочку, тому що я розширяю на бедра, і, звичайно, цей варіант, так, я зараз ставлю тут маркерочок і відмірюю, скільки ж у мене довжина. Я хочу приблизно 55 см. Десь я так відміряла, мені треба. Ну, чомусь я міряю 52, ну, 55 приблизно. Тобто мені треба буде відв'язати десь довжину і десь сантиметрів 5, мабуть. Скільки, ну, зараз, підождіть, воно тут на горловинці. Ну, щоб резиночку, ну, низ трішки він буде іншим, не ну, резиночка, але інша резиночка, не така, як тут. І треба було її тут зробити таку, але вже робити ніхто не буде. Тут мало, 5. Мені здається, 5 буде якраз добре. Тому зараз ми міряємо, скільки в мене довжина взагалі вже є. Треба 55, пам'ятаємо, да? Ми беремо звідси, ось наш початок нашої, і прикладаємо. Во, дівчатка, у мене дуже непогано, 37, тобто 13 сантиметрів ще лицьової гладі в мене в роботі має бути, і 5 сантиметрів приблизно завершення ряду, тобто це резиночка буде, але вона буде незвичною. Я ще думаю, якою я її зроблю. Два варіанти в мене цієї резиночки є, або я її зроблю Ось такою, як у мене на горловинці, або я й зроблю просто перехрещені петлі. Ще поки подумаю над цим. Мені треба резиночка в якості декору, звичайно. Тому дуже маю надію, що ці два вироби будуть завершені, і я звільню спиці, і шкарпеткові звільню спиці, бо в мене <laughs> взагалі виходить, що зараз в шкарпетках задіяно аж 3 пари спиць, і це неправильно. Тому треба звільняти спиці, 3 пари спиць, адже на наступному... Ой, голочка випала. Адже на наступному тижні у нас буде розпочинатись тиждень шалених стартів. І там у мене, друзі, запланований не один старт. І вони будуть всі цікаві, всі різноманітні. Тому, якщо кому цікаво, а ще ви не підписані, я рекомендую вам це зробити швиденько, щоб ви могли <laughs> не пропустити жодного відео. І, звичайно, третій процес, яким я буду працювати все рівно, якби таке, як сказати, різнобарв'я буде, тому що ці процеси такі більш дорожні, хоча на цьому тижні у мене не планується дорожніх рухів, так як кажуть. Я буду працювати над своєю тунічкою. Я також непогано її пров'язала. Ну, як тунічка, це футболочка, тунічка, що буде з нульовим регланчиком. Аля футболка, аля футболка авантюра. Я її так назвала. І у мене зараз по регланній лінії відв'язано, скажу вам зараз швиденько, 7,5 сантиметрів. А я хочу 26, тобто ви розумієте. Це процес такий, тобто, тому що бувають моменти дні влітку, я в суботу взагалі не могла взяти в роботу процесик оцей, бо його неможливо було взяти. Настільки було спекотно, я не знаю, як можна було над ним працювати, ну, спека була неймовірна. Тому я, звичайно, на скидочку беру цей процесик і, звичайно, шкарпеточки, над ними також працюю. Тому, якщо я ці два процеси завершу, я буду молодець. Держимо кулачки, ви не переключайтеся, буквально через хвилинку ви дізнаєтеся про просуваннячка. Я, мабуть, не буду <laughs> кожного дня підключатись, але десь якісь періоди буду підключатись, якщо буде щось цікавеньке вам розповісти. До зустрічі, па-па! Так що не переключайтеся. Ну що, друзі, я казала, буду підключатись, як у мене буде щось вам показати цікавеньке. Мені здається, є що показати, тому і підключилася. Зараз буду поступово трішки підніму камеру повище. І ось що у мене в роботі. Мені здається, я проснулася непогано. Це я для того, щоб вам показати, що в мене ще є <laughs> ця шкарпеточка. Я сьогодні завершила повністю відв'язувати малюночок на халявці нашій шкарпеточці. Шкарпетці. Ось стільки це виходить.
Але враховуючи мою ранку, яка вчора ще й, до речі, тріснула, то було <laughs> не дуже гарна ідея, але все ж таки я через силу завершила. Оце ось якась частиночка у мене була відв'язана, і тепер я спокійно перейду до в'язання стопи, ой, п'ятки, вибачте, спочатку п'яточку, потім я відв'яжу клин підйому і перейду на в'язання техніки Helix, як ви мені і радили. Дуже багато було порад за техніку Helix. Також я ще порадилася зі своїм чоловіком, і він мені також каже: Юлю, ну краще буде така полосочка. Бо техніку Helix він не розуміє, <laughs> звичайно. Тому ось так я проснулася, я сьогодні попрацювала, вчора трішки ввечері і сьогодні. І, звичайно, я відв'язала доволі непогано свою туніку. Давайте, я так покладу шовчиком до вас, де у мене всі маркерочки, бо я намагаюсь, коли в'яжу, дійти до цього моменту. Тобто я <laughs> не відкладаю. Ну, звичайно, що бувають моменти, коли мені потрібно щось відкласти. Ось, бачите, ось маркер. А ось де я зараз знаходжуся, я забула одну важливу річ. Почекайте, будь ласка. Це оці заглушки, бо якщо зараз, бачите, вже в мене чомусь розтягнулася маркерочок. Це мій маркерочок, де я відраховую по 10 рядів при в'язанні. Зараз я його одягну разом з вами. По 10 рядів я відраховую, щоб зрозуміти, скільки ж було відв'язано. Ну, коли робити прибавку наступну. Ось такі мої ручки <laughs> красиві. Завдяки Олічки Матерні, дякую їй, вони дуже мені до вподоби. Сьогодні вони дуже сподобалися моєму коту. Все їх хотів витягти з моєї коробки. Навіть одну почав гризти, то мені прийшлося їх ховати від нього. Давайте трішки вище. Ось так в мене виходить. І зараз ми від цього маркерочку, я його знімати не буду, я поставлю наступний. Я знайшла свої кольорові маркерочки, виберу зараз якийсь кольор гарненький і приєднаю. Так, відв'язано в мене до маркерочків. Дивіться, сильно ж розтягувати не хочеться. 9 см, бачите? Оце я попрацювала, оце я собою горжусь. І якщо я не помиляюся, то мені ще трішечки, і я вже почну Зараз вам не буде видно, вибачте, тому прийдеться вірити на слово. Ну, це таке діло, <laughs> хочете вірте, хочете ні. У мене зараз тут 44 сантиметри, тобто ще 6 сантиметрів. За сьогоднішній вечір, мабуть, ні, можливо, скоріш за все, за завтра я це все зможу зробити. Тобто, якщо виходить, це я в мене був один, тут було на початку десь на пару рядів, одну прибавку і другу я, це 9 рядів. А мені треба 6 рядів, 6 сантиметрів, тобто я маю зробити ще одну прибавочку і тоді поміряти. <clears throat> Ну, не знаю. Я хочу з вами одразу поставити ще один маркерочок, щоб ви розуміли, скільки ж я відв'язую, да, до завтра. Все ж таки буде все по-чесному, хочу цей зелененький, гарненький. Знаєте, що я помітила? Що в мене змінились смаки кольорів. І мені зовсім інших кольорів хочеться. Це якось так незвично. Так, я поставлю зараз на цій стороні. Я не на тій стороні не поставила цей маркер. Ну добре, хай буде, ну, десь отут я його притулю, все рівно він однаково буде, да? І буде краще. Ось так. Два зелененьких поряд, але той їде далі, а це ні. Ось так, попрацювала. Свою туніку не брала, ту з бавовни. Да, 100% бавовна. Брала, але там буквально трішечки. Я їм краще вам покажу вже потім, скоріш за все, тому що там нема таких явних просувань. Тобто, мене зараз 44, мені треба ще відв'язати 11 сантиметрів. Тобто, якщо я буду працювати в тому ж темпі, як я працювала <laughs> сьогодні, то у мене завтра вже буде майже готова робота. Майже. Майже, тому що треба буде все ж таки ще ці 2 сантиметри дов'язати, кінчики поховати. Тому поки що я працюю, а що там вийде, буду розповідати вам по факту. Ви не переключайтесь, попереду все саме цікаве. Дівчатка, я тільки-но відзняла відео про свій підсумок за червень і мої в'язальні плани на липень місяць. Маю надію, що ви це відео вже, звичайно, подивились, бо воно вийде раніше, аніж це відео. І, звичайно, я хочу показати, що ж я тут зробила за ці дні і як я просунулась. Пам'ятаєте, я казала, що мені залишилось 11 сантиметрів в'язань моєї тунічки. Ну що ж, звичайно, на столі було б краще показувати, але Я покажу так, як є. Маю надію, що буде видно. Ось так. О, бачите, я перейшла вже на в'язання декоративної резиночки. Вона тут так чудово виглядає. Мені подобається, чесно вам скажу. Я вже відв'язала 2 см декоративної резиночки, і мені <laughs> залишається відв'язати всього 3 см. Тобто я сьогодні зв'язала на 1 см менше, аніж учора. Але вчора я в'язала більше за день, аніж сьогодні. І, чесно кажучи, я не доторкалася ні разу до свого <laughs> футболки авантюри. Вона залишилась в іншій кімнаті. <laughs> І я буквально прив'язала тільки 14 рядочків п'яточки. Ось так. Ось такі мої просуваннячка. Піду творити, бо я дуже хочу, щоб у мене на цьому тижні було 2 готових роботи. Дуже-дуже хочу. Друзі, сьогодні в нас вже четверг, і мені вдавалося підключатись майже щодня. Не знаю, зможу завтра чи ні підключитися, <laughs> не буду нічого казати. Перед вами моя тунічка, вона готова. І я звільнила цілу пару спиць. Ви не повірите, яке це класне відчуття. Туніка повністю готова. Я вже поховала всі кінчики в неї. Це туніка регланом зверху, відв'язана ось регланна лінія, звичайна простесенька лінія. Рукавчики у мене вийшли ажурні, вона ще не прана, тому нічого не буду казати. Вже буду розповідати в готових роботах літа про неї, звичайно. Як ви бачите, можете побачити, у цьому проєкті я відв'язала ось тільки цієї туніки, буквально невеличка відстань, але вона відв'язана і це суперово. Тепер я можу зі спокійною душею зняти ці маркерочки. Дякую Оленці за цей супер-супер крутий проект, тому що якби не цей проект, я, мабуть, би ще знаходила б купу відмовок для того, щоб її дов'язати. Так, у мене ще до закінчення місяця залишається сьогоднішній вечір і завтрашній день весь. А до кінця цього тижня, хоча я знімаю в цілому по п'ятницям, але цього разу у мене, не знаю, вийде чи ні, ввечері не вийде підключитись, скоріш за все, можливо, в суботу в день я підключусь. Так, скоріш за все, в суботу в день підключусь. Тому що наступний тиждень у нас буде тиждень стартів, і там я не буду про в'язання взагалі з вами говорити. Я хочу підключити, можливо, я, якщо мені вдасться підключитись і в суботу, і, можливо, навіть в неділю підключуся, постараюсь швиденько змонтувати вранці, підключитися і змонтувати відео.
Це так, на всяк випадок, тому що мені треба ще завершити ще одну роботу, яку я заявляла для цього проєкту, а саме ось ці шкарпеточки. Я розпочала звідси в'язати. У мене ще не було <laughs> навіть відв'язаної квіточки, вона вже відв'язана і виглядає дуже чудово, мені це подобається. І я вже розпочала в'язати шкарпеточку в техніці Helix. Мені треба ще 32 ряди Helixом в'язати, а потім ще мисочок зв'язати на цій шкарпеточці. Зараз 9 вечора, <laughs> тому не впевнена, що я сьогодні це все подужаю, але буду намагатись. І потім перейду на цю шкарпеточку. Якщо мені вдасться відв'язати те і те, тут також клином підйому буду розпущу і буду перев'язувати, як я вже вам казала. Тому мені дуже до вподоби, що я все ж таки обрала техніку Helix. Вам дуже вдячна за ваші поради. Тому ось така в мене роботка невеличка, пророблена. Туніка моя є. До речі, я казала, що я в цьому році взагалі не в'язала плечові вироби. Але ж мого чоловіка светр плечовий виріб готовий був все ж таки. Да, він з помилкою і малюнок нам не підійшов, але ж сам светр то готовий. І також я закінчила свій кардиган, хоча ні разу його не вдягла. <laughs> Але так, ну так сталося. Одним словом, мені ця туніка до вподоби, вона така ніжна, повітряна, і я планую її попрати. Зараз, мабуть, не буду розпочинати прання, тому що поки що й дощі, і мені б не хотілося, щоб вона довго висіла. А, можливо, я її завтра все ж таки виперу. Подивлюсь по настрою. Пішла творити далі і зустрінемося з вами скоро. Ну що, друзі, я можу сміливо сказати, що цей проєкт для мене був дуже-дуже класним, крутим. Я все заплановане виконала. Це просто неймовірно, це круто. У мене дві готові роботи на цьому тижні. Звичайно, одна <laughs> це плечовий виріб, а друга шкарпеточка. Ну, майже готові. Зараз я її поперу, і вже на момент виходу відео, звичайно, це все вже буде готове. Ось так виглядає моя шкарпеточка. Вона мені дуже до вподоби. Добре, що я все ж таки послухала вас і обрала техніку Helix. Квіточки є, тобто для <laughs> проєкту я обов'язково сфотографую і викладу, але поки що ось така у мене фото тільки є цієї роботи. І ось тільки з-під спиць, тобто ще дві пари спиць я Звільнила, тому що ці шкарпетки я в'язала на двох парах спиць. Так як малюнок одними спицями, а саму халявку і стопу, все-все-все вив'язалось іншими спицями. Це я вже буду знімати, вона вже майже висохла, ну не повністю, але ось так вона виглядає. Все ж таки мені дуже до вподоби, коли ти переш шкарпеточки і сушиш їх на блокаторі. Вони такі класні виходять, малюночок дуже гарно, все дуже гарно в поєднанні і класно вийшло. Класна робота, мені здається, все-все-все. І ось так виглядає виворотня сторона для тих, кому цікаво. Ще не прана шкарпетка, <laughs> гляньте, розміри різні, звичайно. Але тут все-все-все відв'язано по рядочкам однаково. Скоріш за все, я зроблю відгук на цю пряжу якось <laughs> в себе на каналі, тому що я вважаю, що про це мають знати люди. Тому що шкарпеточки я, ну, якби, наприклад, я в'язала, знову виє тривога, боже, за ці 2 години, поки моя дитина гуляла, наверное, разів 10, <laughs> мені здається, була тривога. Був уже відбій, і, мабуть, знову, да? Не знаю, що це вже. Повністю, бачите, вона повністю відрізняється, але висохшна на блокаторі шкарпеточка, це така як дитяча, взагалі, я б сказала, да? Ну, нічого страшного, про це треба знати. Видає вона пушок, ось оце стільки я відв'язала сьогодні. Я в'язала тільки шкарпетку, в'язала мало і тільки шкарпеточкою займалася. Тому ось такі мої справи. <laughs> Ну і, звичайно, моя туніка, яка ще не прана. Можливо, завтра я цим займусь. У нас на кінець закінчився сезон дощів, тому я зможу її попрати і вже, звичайно, повністю готову роботу покажу вам, коли вже вона висохне, вже в відео о готових роботах. Можливо, я зроблю до того часу гарні фото, тому що як буде спека, звичайно, ти на себе не вдінеш кід мохер, але все ж таки. Тому дякую Оленці за цей класний проект, дякую, дівчатка, за цю класну компанію. Всім рекомендую також перейти на новий канал до дівчаток. Всім рекомендую також заглянути в інфобокс і познайомитися з новими роботами дівчаток, які вони також в'язали в цьому проєкті. А я пішла готуватись до нового проєкту.